Рак молочної залози залишається найпоширенішим онкологічним захворюванням серед жінок у всьому світі. Але саме його найчастіше вдається виявити на ранніх етапах, якщо регулярно проходити профілактичні обстеження. З цією метою у Миколаєві в пологовому будинку номер три запрацював Центр діагностики захворювань молочної залози. Тут за кошти місцевого бюджету зробили ремонт та встановили сучасний мамограф.
Сьогодні ми завітали до нашого третього пологового будинку міського для того, щоб перевірити нове обладнання і ремонт, який зроблено за міські кошти. Треба сказати, що це приміщення є сучасним, обладнання є сучасним. Це вже друге відділення. Одне було у нас в Корабельному районі на базі п'ятої лікарні, зараз тут на базі третього пологового будинку. Ми запрошуємо всіх жінок для того, щоб вони перевіряли себе.
Мамографія – це рентгенологічне дослідження молочних залоз, яке допомагає виявити патології на ранніх етапах, коли лікування є найефективнішим.
На даний час ми вже за короткий період зробили сто дев'яносто три дослідження. Виявили вже у нас сто сімдесят патологій за цей маленький період. Проведено шість операцій по видаленню доброякісних утворень молочної залози. На зараз працює у нас мультидисциплінарна команда, в якій є лікар-хірург-мамолог, лікар-рентгенолог і лаборант та команда лікарів-гінекологів, які працюють всі на діагностику, на утворення робочого процесу для виявлення якихось проблем молочної залози.
Мамографію рекомендовано робити раз на два роки жінкам старше сорока років, а жінки молодшого віку мають проходити раз на рік У З Д-діагностику молочних залоз.
В нашій країні прийнята стратегія розвитку охорони здоров'я до дві тисячі тридцятого року, яка передбачає в основному напрямок – це профілактика захворювань. І сьогодні ми все робимо для того і оснащуємо наші заклади охорони здоров'я, підпорядковані Миколаївській міській раді, тим обладнанням, яке дійсно буде максимально направлено на виявлення захворювань на ранніх стадіях, і це профілактичний напрямок в тому числі.
Результати свого обстеження прийшла забирати Наталя Олексіївна. Жінка розповідає, раніше для того, щоб пройти мамографію, їй доводилося їздити через усе місто у Корабельний район, а тепер ця послуга стала набагато ближчою.
Мой лекарь дал направление мне на УЗИ, которое я делаю через несколько лет.
Мій лікар дав мені направлення на У З Д, яке раніше робила раз на декілька років. Відколи почалась війна, я ще не відвідувала, а це вирішила прийти.
Во время войны я так еще не посещала, а это согласилась прийти.
Мені сказали, що у нас тут поруч з'явилася ця мамографія. І от я прийшла.
И мне сказали, что у нас рядом есть эта маммография.
Я дуже задоволена, лікарка приємна така. І підтримала, і розповіла усе.
Вы сделали, город наш позаботился о наших женщинах.
Дякую велике, що місто потурбувалося про наших жінок і нікуди не треба їздити.
И не надо никуда ездить.
У медзакладі розповідають, новий мамограф дозволяє за одну зміну обстежити більше десяти пацієнток, а сама діагностика не має протипоказань.
Наразі у нас дуже сучасний італійський апарат, дуже простий в роботі, не зашкоджує ніяким чином жінки під час обстеження. Обстеження, ну, трошки болісне за счет компресії. У нас робиться компресія, прижимає, вижимається Молочна залоза. Ну, але то е, недовго, то дуже недовго і ніякого дискомфорту жінки не доставляє.
Наразі спеціалісти готують документи для пакету медичної гарантії на дві тисячі двадцять шостий рік, тому поки що послуга платна. Записатися на неї можуть усі охочі у реєстратурі пологового будинку номер три. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.